Сьогодні медики відповідають і за здоров'я, вірніше, за профілактику здоров'я, за те, щоб діагностувати відхилення, лікувати і за ментальне здоров'я. Але для цього ми створили центр ментального здоров'я, який перший, вірніше, другий в Україні, перший був відкритий у Львові, у нас другий, потім тільки в Києві. Сьогодні вже відкривається кругом і у всіх навіть територіальних громадах.
Організовано все ідеально і е, дуже викладаються всі, хто долучається до спілкування з дітьми доступною мовою, е, цікаво, е, життєва прив'язка очевидна, тобто розповідається просто на рівні сприйняття дитини десь учня десятого-одинадцятого класу, це дуже важливо.